Номер 3. При яких значеннях х визначена функція? Перше. F від x дорівнює 1 поділити на 2х мінус 6 плюс корінь з х плюс 6. Визначена функція, отже, нам потрібно вказати, яких значень може набувати х. Дивлюся, в мене є дріб. Так як на 0 ділити ми не можемо, тому в знаменнику в мене не може бути 0. Отже, 2х мінус 6 в нас не може дорівнювати 0. Далі в мене є корінь. Я знаю, що підкореневий вираз в мене завжди повинен бути більший або рівний за 0. Отже, х плюс 6 більший або рівний за 0. Так як ці дві умови повинні виконуватись одночасно, тому ставимо на них систему. Далі починаємо розв'язувати. Доданок мінус 6 я перенесу в правий бік, отримаю 6. Отже, 2х не дорівнює 6. Тепер переходжу до нерівності. Доданок плюс 6 перенесу вправо, отримаю мінус 6. Отже, х більше рівне, ніж мінус 6. Ставимо знак системи. Далі шукаю невідомий множник х, отже 6 мені потрібно поділити на 2. Х не дорівнює 3. І нерівність х більше рівне мінус 6 переписую без змін систему. Тепер малюємо координатну пряму. Х не дорівнює 3, отже мені потрібно троєчку виколоти. Далі х більше рівне мінус 6, отже мінус 6 ми замальовуємо. Х більше рівне мінус 6, більші числа знаходяться справа. У даному випадку я використала штрихи, а не дужечку. Можна або дужечку, або штрихи. Отже, дивлюся, ми отримуємо проміжок від мінус 6 включно до плюс нескінченності, крім трієчки. Отже, трієчка розіб'є мій проміжок на два проміжки. Запишемо, х належить від мінус 6 включно і йде до трієчки. На трієчку ставимо круглу дужечку, а далі від трієчки до плюс нескінченності. Таким чином ми трієчку виключили з нашого проміжка. Друге, f від x дорівнює 1 поділити на корінь квадратний з 12 мінус 3х мінус 9 розділити на модуль х мінус 3. Дивимось на перший дріб. В знаменнику у нас знаходиться корінь квадратний. Ми вже говорили, що підкореневий вираз у нас повинен бути більший або рівний за 0. Але так як сам квадратний корінь знаходиться в знаменнику, тоді він не може дорівнювати 0.
Отже, підкореневий вираз у нас не може в даному випадку дорівнювати нулю. Отже, в нас тільки залишиться, що підкореневий вираз у нас має бути більший за 0. Наступний дріб. В знаменнику в мене знаходиться модуль х мінус 3. Знаменник не може дорівнювати 0, отже, модуль х мінус 3 не дорівнює 0. Ці дві умови повинні виконуватись одночасно, отже, система. Дивимось на першу нерівність. Число 12 перенесу вправо, отримаю мінус 12. Отже, мінус 3х більше, ніж мінус 12. Далі, модуль х мінус 3 не дорівнює 0. Мінус 3 перенесу вправо, отримаю просто 3. Отже, модуль х не дорівнює 3. Система. Дивимось на першу нерівність. Шукаю х. Мені мінус 12 потрібно поділити на мінус 3. Так як ділю на від'ємне число, то знак нерівності змінюю на протилежний. І мінус 12 поділити на мінус 3 – це буде 4. Отже, х менше, ніж 4. Далі, модуль х не дорівнює 3. Я знаю, що 3 по модулю дорівнює числу 3, і мінус 3 по модулю також дорівнює число 3. Отже, в даному випадку в нас х не може дорівнювати мінус 3 і 3. Ставимо систему. Малюємо координатну пряму. Х менше 4. 4 точечку виколюємо, менше 4, числа менше за 4 знаходяться зліва. Далі х не дорівнює мінус 3 і х не дорівнює 3. Ці дві точечки мені потрібно виколоти. Отже, ми отримуємо проміжок від мінус нескінченності до 4, але на цьому проміжку в мене є дві точечки, які мене не задовольняють. Це мінус 3 і 3. Мені потрібно їх виключити. Отже, в нас розіб'ється даний проміжок на три проміжка. Записуємо. Х належить від мінус нескінченності до мінус 3 йде в об'єднанні з проміжком. Далі від мінус 3 до 3 йде проміжок і далі від 3 до 4. На четвірку ми також ставимо круглу дужечку, тому що точечка в нас виколота.